Страшна аварія на Немирівському шосе. Ще один клас безпеки відкрили на Вінниччині. У селі Слобода-Підлісівська оновили скульптуру жінки. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. П'ятеро людей постраждали в аварії, яка трапилася на Немирівському шосе. На перехресті зіткнулися легковик «Шкода» та автобус «Богдан». 45-річний перевізник та 41-річний водій легковика разом з трьома дітьми віком від 11 до 12 років отримали травми і перебувають у лікарні. Момент зіткнення зафіксували камери ситуаційного центру. За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Покарання за таке порушення – 3 роки з позбавленням права керувати транспортним засобом на такий же термін. Ще один клас безпеки з'явився на Вінниччині, цього разу у Раківській гімназії. Відкриття безпекового простору для дітей присвятили до Дня рятівника. Знати правила пожежної, мінної безпеки, правила поводження під час надзвичайної ситуації та вміти надавати першу домедичну допомогу нині мають всі, починаючи з дітей. Нарешті здійснилася мрія 14-річного Ярослава, який завжди хотів рятувати людей. Хлопець вперше одягнув костюм рятувальника.
Важка професія?
Важка. Тим, що потрібно брати відповідальність на себе за багатьох людей.
Тепер познайомитися з роботою рятувальників учні Раківської гімназії зможуть детальніше, бо у них відкрили клас безпеки. В день відкриття надзвичайники показали школярам, яким обладнанням вони користуються під час роботи. Клас безпеки – це простір, у якому учні зможуть вивчати, як правильно себе поводити під час пожежі, надавати першу домедичну допомогу, поводитися у випадку небезпечної ситуації.
Ми дітей навчаємо, як себе поводити в екстрених ситуаціях, як себе вести при надзвичайній ситуації, правил пожежної безпеки, все, що вони повинні знати елементарних речей.
Діти мають знати правила поведінки при знаходженні незнайомих предметів і вибухонебезпечних, в тому числі є предметів, і, звичайно, відпрацьовувати навички надання першої медичної допомоги.
На Вінниччині уже 389 класів безпеки. Рятувальники кажуть, важливо, аби у кожній школі був такий клас. Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина».
Захистити об'єкти критичної інфраструктури, зміцнити енергетику та її резервні можливості, щоб уникнути вимкнення опалення цієї зими. Про це говорили голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький та представники дотичних до енергетики департаментів Вінниччини. Ймовірно, що ворог не полишить спроб нищити українську інфраструктуру. Тож варто підготуватися до найгірших прогнозів і подбати про резервні можливості на випадок ракетного удару по енергетиці регіону.
Наші прогнози на споживання, яким чином воно буде покриватися, це споживання саме регіону, окремо споживання міста, якими потужностями мережі і електростанцій це може бути все покрито, які у нас є резерви міцності, скажімо так, для регіону при умові максимального зимового споживання.
Где город? Очерет.
Купляють та приносять додому продукти, ліки, прибирають помешкання, перуть та прасують білизну. Підносять вугілля, дрова, розчищають сніг. Так працюють соціальні працівники, які допомагають людям з першою групою інвалідності та людям похилого віку. Також соцпрацівники дають інформацію з приводу отримання пільг та субсидій. Для людей першої групи інвалідності та для тих осіб похилого віку, чий дохід не перевищує 4 прожиткових мінімумів, послуга помічника надається безкоштовно. Щоб скористатися соціальною допомогою по догляду вдома, потрібно звернутися до Вінницького міського територіального центру соціального самообслуговування. У Вінниці сканували тіло видатного вченого та батька польової медицини Миколи Пирогова. Таке дослідження потрібне для того, аби перед наступною ребальзамацією зрозуміти, які тканини деградують першочергово. Зокрема, сканували волосся, обличчя, вушні раковини та інші непомітні людському оку частини тіла вченого. Тіло науковця зберігається у склепі понад 140 років. Микола Пирогов винайшов штучний суглоб, а також розробив безліч хірургічних та ветеринарних інструментів. А до появи наркозу видатний вчений видаляв апендицит всього за 3 хвилини. Таким чином, щоб пацієнт не встиг загинути від больового шоку. Відомий лікар і тим, що лікував поранених на війні. Скульптуру української жінки оновили на в'їзді в село Слобода Підлісівська Ямпільського району. Над відновленням пам'ятника працювали місцеві мешканці. Скульптуру спочатку побілили, а потім розмалювали. Відтепер жителів та гостей села зустрічає постать українки в синьо-жовтому вбранні із хлібом у руках. З нами на зв'язку Аліса Барновер, староста Слободопідлісного старостинського округу Ямпільської громади, яка більше розкаже про відновлення скульптури. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, чому ж вирішили відновити пам'ятник і що він символізує?
На території села Слобода Підлісівська є печерна церква Трипільської доби. Про неї мало хто знає, але тепер, коли в Україні зникають малі села, у нас виникло бажання додати трохи, трохи кольорів у сьогодення.
В селі вінницькі художники вдало відобразили на зупинці розпис тих часів.
Хто брав участь у відновленні?
Нашу ідею підтримав міський голова Сергій Іванович Гаджук. До ініціативи долучилася замісник голови Людмила Олександрівна Майорова, за що ми їм щиро вдячні. Наша красуня гостинно зустрічає запашним своїм хлібом всіх гостей нашого села.
Аліса Барновер, староста Слободопідлісного старостинського округу Ямпільської громади, була з нами на зв'язку. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!